Сьогодні вночі неспокійно було і над Києвом. Окупанти вчергове атакували столицю. Спочатку на Київщину летіли ворожі шахеди, місцеві жителі чули вибухи. За словами місцевої влади, то була успішна робота протиповітряної оборони. Один із дронів було ліквідовано поза межами населеного пункту області. Влучань в об'єкти житлової чи критичної інфраструктури не зафіксовано. Згодом окупанти вдарили по Києву ракетою «Іскандер». Її збили. Проте від падіння уламків пошкоджено СТО, автомийку, склад та легкові авто. Там спалахнула пожежа. Близько 6 ранку її ліквідували. Загиблих та постраждалих внаслідок ворожої атаки немає.
Детальніше про чергову атаку на столицю розпитаємо у Михайла Шаманова, це речник Київської міської військової адміністрації. Пане Михайло, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю. Доброго дня.
Пане Шаманов, ще зранку Міненергетики повідомляло про знеструмлення більше 500 споживачів у Голосіївському районі столиці. Що наразі відомо? Чи повернули людям електрику в будинки?
Ну так, там повідомляв ДТЕК, що сьогодні зранку уламки ракет пошкодили електромережі і зруйнували трансформаторну підстанцію в Голосіївському районі. Як я вже сказав, там була пожежа приблизно на 120 квадратних метрів, її вже ліквідували ще зранку. Там було пошкоджено СТО, 6 автомобілів і постраждалі складські приміщення. Ну, зокрема, через руйнування цієї трансформаторної підстанції в Голосіївському районі було знеструмлено приблизно 500, але це приватні будинки. І ще о 8 ранку, за даними ДТЕК, було, ну, тобто вони вже заживили більшість будинків за резервними джерелами. Зараз тривають ремонтні роботи, і енергетики обіцяють до кінця дня приватним будинкам, там їх, здається, декілька десятків залишилося, які живилися від цієї трансформаторної підстанції, обіцяють повернути світло.
А чи були якісь руйнування на землі внаслідок збиття шахедів сьогодні вночі?
Я нагадаю, що шахеди сьогодні вночі летіли, але летіли також на столицю, але їх збили ще на підступах столиці, тому вони не долетіли. Їх збивали в області.
А які ресурси довелося задіяти, щоб ліквідувати ті наслідки, які виникли внаслідок збиття ракети?
ДСНС залучила приблизно 25 бійців і 5 одиниць техніки. Дуже швидко ліквідували пожежу. Там потім, відповідно, працювали ще експерти, які збирали уламки ракети. Там це завжди відбувається після таких подій. Тобто експерти науково-дослідного Київського інституту судових експертиз, там цілий департамент цим займається. Вони виїжджають на місце падіння уламків, збирають уламки для того, щоб їх дослідити щодо типу ракет, щодо дати випуску цих ракет.
Пане Михайло, ми дякуємо вам за те, що долучились. Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку і говорили про чергову ракетну атаку Російської Федерації на українську столицю.